Вся
Незважаючи на війну, в області від початку року зареєструвалось понад півтисячі нових підприємств. Їх відкриття – це гарний показник, адже завдяки платникам податків кількість додаткових надходжень для забезпечення оборонної здатності соцсфери зросла.
Наші платники в нашому регіоні, вони сумлінні, вони підтримують місцеві бюджети, вони сплачують єдиний податок. Не всі, ну це майже дев'яносто відсотків. У нас є новостворені підприємці, в нас їх збільшилося в порівнянні до початку року майже на дві тисячі. Підприємці новостворені існують, вони реєструються, відкривають бізнес, створюють нові робочі місця.
В період повномасштабного вторгнення робота податківця стала як ніколи відповідальною, адже їх головне завдання – підтримувати та розвивати українську економіку.
Менше у нас було нагород, але ті показники, які маємо кошти, то сьогодні прийняв для себе рішення.
Складні часи і все нові і нові виклики для нашої держави, для нашого народу і всіх органів влади. Але, ви знаєте, ці дні на протязі цього активного тижня відбувається ряд важливих заходів, починаючи із пленарного засідання Хмельницької обласної ради і відзначення Державного свята Дня Конституції, великої кількості випусків наших комунальних закладів. Відвідуючи ці всі заходи, ти вкотре переконуєшся, що кожен на своєму рівні сьогодні робить вклад в наближення перемоги, навіть проводячи отакі урочисті зібрання, тому що ми, на жаль, навчилися жити в умовах повномасштабного вторгнення. Але більше того, ми навчилися будувати нашу державу, як би важко це не було. І саме ви, дорогі податківці, стоїте сьогодні в повному розумінні цього слова на сторожі як оберегом по наповненості державного бюджету.
У минулому році кількість внесених податків зменшилась на майже п'ятдесят відсотків. Та вже червень цього року податківці закривають із перевиконаним бюджетом у сто один відсоток.
Цифри, які ми маємо на сьогоднішній день, ще не кінець робочого дня, ще не кінець червня. І ми сьогодні вже маємо надходжень майже сто один відсоток до індикативу. Тому, повірте мені, це, по-перше, добровільна сплата бізнесу. Можу сказати, що те, що ми бачили в минулому році по платежам, було дійсно важко, але ми теж виконували. Жодного місяця, який ми прожили, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року, податкова служба області не підвела.
Податкова служба у злагодженій роботі із бізнесом є одним із гарантів, завдяки якому усі сфери можуть нормально функціонувати.
Саме ви є одним з елементів, які забезпечують функціонування держави. Наповнення бюджетів всіх рівнів – це гарантія того, що всі сфери суспільного життя, органи державної влади, соціальна сфера, інші сфери будуть наповнені життям.
Українські підприємці повинні розуміти, кожен сплачений податок – це значний внесок у посилення оборонної здатності нашої країни та розвиток економіки.
Хто патріот, а всі патріоти, сплати податок. Тому я от бачу в цьому наше покликання, і е, правління Союзу промисловості підприємців стоїть на цих позиціях, на цій політиці.
Відповідальну роботу податківців відзначили грамотами та цінними подарунками та побажали сумлінних платників податків та якомога більше нових прибуткових підприємств.